430 гривень за квадратний метр гнучка цегла на фасад вашого будинку. Народ, ви подивіться, яка краса просто получається. Два таких листа іде на метр квадратний. Тобто два таких листа, і це лише за 430 гривень. Якщо ви утеплили собі будинок, у вас фасад зроблений з пінопласта чи з мінеральної вати, затягнуто вже клеєм, щоб зробити під кирпич, це самий-самий ідеальний варіант. Тобто ви дивіться, ви його на фасад собі тако приклеїли, у вас виходить кирпич. Да? Настоящий кирпич. Ніхто навіть і не догадається, що у вас фасад там утеплений, що це не кирпич. А срок служби не менше 25 років, кольорова гама близько 500 різних відтінків. І червоний, там оранжевий, жовтий, сірий, тобто кольори, дивіться, це все ж різні, різні, різні кольори. Тут папочка, стопочка лежить, тут стопочка лежить, ще там стопочки різні лежать. Тобто кольорова гама просто-просто величезна. Від 430 гривень за квадратний метр. Працюємо по всій Україні. Гнучка цегла, гібкий клінкер, всі контакти в шапці профілю.